Привіт! Це останнє відео з трилогії про те, як я проходила чотири етапи співбесіди в польській ай ті, а саме GameDev. Сьогодні я розкажу про найбільш цікавий, найбільш незвичайний досвід проходження інтерв'ю, як мені відмовили, чому, який мені дали фідбек, взагалі, що за вакханалія відбувалась на цьому останньому етапі співбесіди і чому я дуже вдячна, що мені відмовили і я таки не влаштувалась в цю компанію, як мені здавалось, моєї мрії. Також я хочу сказати, що важливо подивитись попереднє відео для того, щоб скласти повну картинку рекрутації в Польщі. Там я розповідаю про перший, другий та третій етапи, як я готувалась, на що важливо звернути увагу, як зазвичай відбуваються такі інтерв'ю та мої враження від всього процесу. Так що повертайся і переглядай попереднє відео. Отже, ми зупинились на тому, що я пройшла третю співбесіду, і дуже швидко мене запросили на останній фінальний етап, і все, що я знала на той момент, це те, що це буде, а, нестандартне, максимально практичне, а щось таке, що буде мене штовхати, виходити з зони комфорту, а що це буде три години інтерв'ю в офісі і, звичайно, польською мовою. Тут ще важливо зазначити, я казала, що я контроль-фрік, і я намагаюсь готуватись завжди до всього, що я тільки можу придумати. Я навіть джі пі ті буває, заходжу, питаю, кажу: гей, друже, розкажи мені, я йду на таку співбесіду, компанія отака, отакий у них сайт, будь ласка, запропонуй мені там топ п'ять питань, які мене можуть запитати, або топ п'ять кейсів, та я хочу типу в них зануритись і більш детально розглянути свої відповіді. Але цього разу все було зовсім не так, тому що, ну, насправді я жодного разу не була в подібному експерименті. Я взагалі не розуміла, що можна три години питати людину, ну, навіть якщо це практичні кейси, хоча ми всі кейси вже пройшли на другому і третьому етапі, і мені здавалося, що це взагалі трохи безглуздо витрачати час мій і час цієї компанії, бо я думаю, що він коштує набагато дорожче, аніж мій час людини, яка не працює, три години. І, ну, коротше, я була дуже зацікавлена в тому, що там буде відбуватись, але водночас мені було й дуже страшно, тому що не розуміла взагалі, що готуватись, до чого. Тому я просто жодним чином не готувалась. Ну, прям взагалі. Я просто відпустила ситуацію, мабуть, вперше в житті я така думаю, ну, як буде, так і буде. Ну, візьмуть, окей, ну ні, ну ні, ну, сто відсотків це буде класний досвід. І я пішла на цю співбесіду.
Як все проходило? Зустріч була в їх офісі. Починалась вона, звичайно, так, як і інші рекрутації. Ти просто приходиш, тебе запрошують в якийсь кабінет. І початок був спокійний, добрий, знову ж таки, дуже класні люди, вони якось так дуже намагались мене розслабити. У мене взагалі не було стресу, я вже була втретє в цій компанії, я, чесно кажучи, вже була впевнена, що це якийсь прикол, я, ну, мабуть, мене візьмуть. Ну, якщо я вже пройшла три етапи співбесіди, і я вже на четвертому думаю, ну, типу, варіант, що мені відмовлять, ну, він дуже низький, тому я себе почувала дуже спокійно, не дивлячись на те, що я взагалі не знала, що на мене чекає. Що процес виглядав так. Я зайшла, у мене була, ну, типу, ведуча, далі я зрозуміла, що вона ведуча, вона мені пояснила правила гри, вона мені сказала: дивись, у нас буде з тобою за ці три години п'ять етапів різних кейсів. Тобто, спочатку ти робиш один кейс, і всередині нього є одні правила, потім ти робиш другий кейс, і всередині нього також є свої правила. Каже, ти на мене не звертай жодної уваги, я буду сидіти там в куточку і просто щось собі занотовувати. Я думаю, хм, цікаво, з ким я буду робити кейси? Ну, <laughs> мені правда було дуже цікаво. І потім наступним її питанням було, що у нас тут будуть люди, вони будуть приходити, у нас багато людей, ну, в сенсі, типу, як актори, а, і вони будуть приходити під конкретні кейси. Що тобі не зрозуміло? <laughs> Я така сижу, думаю, що, які актори? Я взагалі на це не підписувалась, думаю, блін, що я зараз буду нести? Е, ну, я була так не впевнена, тому що якби я, ну, українською проходила співбесіду, то я була б значно спокійнішою, бо, ну, в цілому, ну, що може такого трапитись? Ну, я точно знайду вихід з цих кейсів. Але коли це все польською, і ти розумієш, що в тебе під ногами, в мене під ногами нема твердого ґрунту, то, ну, я не знаю, я не мала як підготуватись, я не готувалась, в мене, ну, прям такий великий геп польських слів, і я прям дуже переживала та нервувала, власне, через це, що я не зможу донести, умовно кажучи, рішення якогось кейса, або не зможу якось там запевнити людину в чомусь, якщо я буду казати все це польською, забувати слова. Ну, коротше, я думаю, ну все, це капець. <laughs> І починається перший, перший кейс. Вона мені каже, от тобі листочок А чотири, там повний листочок записаного тексту. Звісно, що він польською. Bardzo dobrze, że, że czytam bardzo biegło.
А, дуже швидко я його прочитала, вдупліла, що там треба було зробити. В мене ресторація, в мене керівництво вирішило повністю змінити якийсь junk food, якийсь фастфуд на щось еко-шмека, а на якусь, знаєте, цю травичку, зеленушку і все таке, якісь екобургери. І до мене приходять дві е, мої підопічні, е, і я маю їм донести ці зміни. І в себе нічого, але проблема була в тому, що керівництво сказало, що ми там до того обіцяли твоїм співробітникам гроші, ну там якісь надбавки, якісь бонуси, а тепер нічого не буде, тому що нам треба гроші реінвестувати в зміну обладнання і так далі. Тобто, умовно кажучи, я була в позиції, де я мала повідомити людей, що а, не буде грошей, б, ми тепер взагалі все змінюємо. І, ну, і я не мала жодних якихось, ну, плюшек, да, якихось бонусів, щоб якось замістити весь цей негатив. І от приходить до мене дві людини, два актори, одна, знаєте, як поганий поліцейський, інша як добрий поліцейський. І от вони починають і між собою сперечаються, одна там на мене гонить, що ай-яй-яй, як це так? Інша каже, та нічого, це добре, еко, це тренд. Ну і, мовно кажучи, в мене був відведений час, щоб зафасилітувати цю зустріч нашу з ним імітовану. Що я хочу сказати? Що це було архіскладно. І після цього першого кейсу я зрозуміла, що бляха, куди я взагалі прийшла? Блін, я ж реально так і думала. Куди я взагалі прийшла? Що я взагалі з себе представляю? Та мені треба йти вчитись, та мені треба польську, та мені треба конфліктами навчитись управляти, бо вони там собачились між собою. Та я взагалі нічого не вмію. Що я, коротше кажучи, себе вже закопала. Е, як там, помиральна яма чи що. Ну, я взагалі була дуже розчарована тим, як я зробила перший кейс, ну, мовно кажучи, я його провалила. Е, хоча комунікацію намагалась вибудувати нормально, але знову ж таки, в мене ще був такий дуже великий акцент, знаєте, такий дементор, який жрав з мене енергію та увагу, це польська грьобана мова. Е, і мені взагалі подобається польська мова і, і будь-які інші мови, але це в даному контексті воно дуже мене е, підводило, тому що дуже багато, знаєте, цього процесінгу в голові, воно йшло туди. А далі у мене був ще другий, третій, четвертий кейс і п'ятий. Тобто, щоб ви розуміли, п'ятий кейс, він взагалі був, <laughs> ну, нереалістичний. В плані того, що до мене прийшла ціла група дівчат, вони, типу, моя команда, а я м- представляю бізнес агентства з виробництва листівок. І от вони видають нам лист вимог. І там п'ятнадцять, здається, вимог, і там написано, що там розмір паперу має бути такий, складений він має бути таким чином. Там зверху на першому звороті а, якимось там прописними літерами має бути така а, назва, а там не може щось повторювати. І, ну, ви уявляєте собі таких десять-п'ятнадцять вимог.
Ми їх всі вивчаємо. Тобто я, умовно кажучи, керівник, і в мене є мої підлеглі, моя команда. Я не дуже люблю казати, що я там менеджер, а ви моя команда, а ви мої підлеглі. Я люблю, що ну, ми разом. І ми в цілому так побудували процес, що ми все це вивчили, ми там перевірили якусь інформацію, і далі у нас було десять хвилин на це. Ну, типу, засетапити роботу команди, вивчити оце все, і там, і там ще все польською. Було дуже складно зорієнтуватись, що вони називають тильною стороною, що вони називають там е, якісь літери так прописні, якісь друковані, ну, коротше, що там має повторювати, що не має. Було складно. І все це в пресінгу того, що це вже була, ну, майже кінець третьої години, усіх цих кейсів, нових людей, нових ситуацій. Коротше, в мене голова насправді кипіла. Але, але вона кипіла ще не на сто відсотків, тому що я відчувала все ж таки, я зберігала якийсь контроль всередині та спокій, знаєте, якийсь такий стрижень, дзен. Це на мене взагалі не схоже, я не знаю. Ну, це був якийсь виключний випадок. Після десяти хвилин, як ми познайомилися з усіма вимогами, до нас е, приходить типу замовник, і вона нам дає таку, типу, знаєте, як задачка, дано. І там написано <laughs> просто: зробіть якомога більше листівок, де двадцять відсотків присвячено дню народженню, тридцять відсотків призначено там, не знаю, народженню дитини, і там ще, там, скільки я сказала, п'ятдесят, і ще п'ятдесят відсотків там призначено там з якомусь іншому приводу. Там ще інші вимоги, тобто там, ну, щоб ви розуміли, рівень вимог, там був, була вимога, що треба зробити якісь рифмовані фрази, які будуть підходити під е, взагалі тематику цієї листівки. І на все про все в тебе є десять хвилин. І тобто ти спочатку рахуєш, скільки там відсотків цих е, листівок тобі потрібно, щоб їх зробити якби максимум, але якби мінімум, щоб встигнути за п'ятнадцять хвилин. Тут дівчата починають грати і такі: о, я не хочу це робити, о, я не можу, і, або там, о, я щось дуже повільна, і ти такий, та, дівчата, давайте, ми ж там команда. Коротше, це була, ну, архіскладна задача для мене по-польськи. А, зробити якісь, тримати в голові п'ятнадцять вимог, які листівки я маю зробити. Хто контролює, як розподілена робота між цими дівчатами, їх було троє. Одна малювала, інша придумувала сенси, там, ну, назви писала, я контролювала. Також згадала, там ще була прикольна вимога, е, типу, зробіть три де-ефект. І вони принесли, знаєте, цю, типу, стрічку, якою квіти в цих павільйонах е, зав'язують, і треба було ще нарізати і зробити там якісь бантики або ще щось таке. Коротше, це було прям реально, ну, прям вишня на торті. Ну, прям, знаєте, така вишня, ну, прям черешня з Мелітополя. Така велика.
А, і я була дуже щаслива, коли цей кейс закінчився. Я була доволі виснажена після нього, тому що я там вже і рухалась, і там ходила, і перевіряла. Ну, коротше, це був дуже-дуже цікавий досвід. І ось що я про це думаю. Мені здається, що такий підхід, він є, безумовно, дуже дорогий для компанії. Тому що я так порахувала, цей етап співбесіди було залучено близько десяти людей. десять людей. І вони постійно чекали, приходили, заходили, тобто три години були присвячені тільки мені, тільки моїм кейсам. А, ну, це дуже дорого для компанії, насправді. Потім вони ще дуже довго, десь тиждень, аналізували весь підхід. Далі я розкажу, вони зі мною поділились фідбеком, такою прикольною, навіть це не табличка, а презентація, де дуже детально розписали все про мене. Ну, це був такий, знаєте, безкоштовний для мене тестинг. По-друге, я вважаю, що дуже класний підхід, що вони питали після кожного кейсу мене про заповнити таку табличку, і там було написано, що було добре, що можна було покращити. І там я писала власні думки як саморефлексія після кожного етапу, що мені вдалося, чому вдалося, що мені не вдалося, які були причини. І в той же час дівчата, які були акторками, вони також після кожного кейсу ходили і записували свої враження від мене в конкретно цьому кейсі. І дівчина, яка, типу, ведуча, да, вона також записувала збоку, вона за мною спостерігала і дивилась, як я реагую, не знаю, якась міміка, слова, як я себе поводжу. І у них склалась така дуже об'ємна картинка про мене як спеціаліста. І вони мене занурили, ну, прям в дуже різні контексти. Хочу ще один розказати кейс. Ну, це прям, ну, я не знаю, ну, це так талановито. Там дівчина, вона так талановита. Коротше кажучи, мені треба було прокомунікувати одному художнику уявної мої, моєї команди, що на неї дуже багато скарг, що вона дуже панібратськи себе веде, що вона дуже багато жаргонізмів використовує, що вона, ну, взагалі веде себе, знаєте, типу, ну, не дуже відповідно до місця, де вона знаходиться, та до людей, які навколо неї. Заходить дівчина, і вона просто застрибає на стілець з ногами. Потім вона мене обкладає матюками польськими. Боже, вони такі смішні. Ну, я не можу втриматись, коли, <laughs> коли я їх чую. Знаєте, це не тільки курва бобер, це прям реально матюки, і вони прям дуже колоритні, дуже. І вона так ними оперувала, що просто мені захотілося прийти додому і вивчити всі ці матюки, просто щоб, якщо що, знаєте, коли там сусід щось не так сказав, щоб я так само е, смачно звучала.
І от такий от кейс був цікавий. Тобто я з нею комунікувала, вона там просто, знаєте, реально стільки панібратськи себе вела, вона там щось мені поправляла, там, е, отак я засижу, вона там просто, ой, в тебе там щось в зубах торчить або ще щось. Коротше кажучи, отакого плану були кейси. І за тиждень я отримала відповідь. Відповідь мені дуже сподобалась, не дивлячись на те, що мені відмовили. А власне чому? Тому що мені показали, де я сильна, як лідер, як менеджерка, як людина, як людина в стресі, як людина, яка виконує задачі, які неможливо виконати, як, наприклад, з цим агентством виробництва листівок. А показали, де я, ну, прям взагалі провальна, да, там, де, знаєте, мої зони для росту. Це не дуже приємно розуміти, що ти десь просто дно. Але давайте будемо чесними. Всі ми знаємо, що, ну, ми не ідеальні, да, це неможливо. І дуже важливо, коли вам обережно про це покажуть, розкажуть професійно і нададуть повний розгорнутий аналіз вашої поведінки в конкретних кейсах, чого не вистачало, на що, ну, загалом людина на цій позиції мала би звертати увагу. Коротше кажучи, зі мною поширили презентацію десь, ну я не хочу збрехати, але не пам'ятаю, щось там біля десяти сторінок, і на кожній з них була окрема статистика, да, що було добре, що можна покращити. Там було п'ять пунктів: teamwork, тобто робота з командою, рівень відповідальності, готовність доносити зміни, це, власне, де в мене була проблема, комунікація загалом і асертивність. І шкала від нуля до трьох. І така, типу, знаєте, табличка, де написано, що комунікація два, там, асертивність, там, щось в мене півтора наче було, якщо я не помиляюсь, або один. Ну, коротше, не, не два, не дотягувала. І я побачила просто всю цю картинку, я така думаю, боже, ну це ж геніально, це ж, ну, просто супер аналіз, <laughs> ну, реально безкоштовний для мене, доволі стресово вийшло, але тим не менш. І я тепер можу просто в будь-який рандомний момент, коли я хочу щось покращити в своїй позиції, чомусь навчитися, можу просто відкрити цю табличку і все, і почати шукати собі відповідні релевантні курси. Бінго! <laughs> Дякую цій компанії, що вони так чесно мені відповіли, що, на жаль, у вас дуже класні там комунікації, як це responsibility.
відповідальність, тобто ви класно вмикаєтесь в роботу в команді, у вас там, ви надійна, у вас там, ви можете підставити плече, але у вас, наприклад, що мені запам'ятало, що мені, над чим мені треба працювати, це те, що в мене більше розвинуті місцеві, скажімо, вирішення питань, а не стратегічне бачення. Да? І я про це це насправді знаю, що я таки більше операціоніст, аніж стратег. Я розумію, що мені цього не вистачає, але, ну, знаєте, ми ж не можемо отак от себе змінити. Тому я зараз знайшла а, вихід, я просто всі стратегічні питання намагаюся обговорювати з чоловіком. Це мій лайфхак. Друге, що мені сказали, що в мене не дуже ефективно виходить вибудовувати кордони в розмові з отакими людьми, наприклад, як е, оця хамка, да, яка там мене лаяла, що я дуже якось м'яка була в цей момент. І це я також про себе знаю. Тобто, в цілому я згодна відсотків на дев'яносто е, з тим, що вони мені написали. Тому я дуже вдячна. І коли я мала розмову телефонну з рекрутеркою, вона мені сказала, що ну, ми просто не можемо тебе взяти, тому що у нас якраз найбільше різних кейсів припадає на те, що у нас керівництво щось таке придумує, а тобі треба, ну, типу, доносити ці проблеми своїй команді. І це виходить, що кожн, кожноденна робота. Ми бачимо, що в тебе ця навичка, вона не дуже супер розвита, тому е, ми розуміємо, що тобі буде дуже складно, і це може афектити всю команду. І я подумала, що ну окей, добре, я згодна. Якщо мені на тестовому завданні було так важко вибудувати паркан а, і донести якісь такі супервеликі зміни, то, мабуть, дійсно мені треба ще трошки прокачатись, а потім вже претендувати на якусь таку посаду. Або, можливо, не претендувати, а посилювати свої сильні сторони. Може і так. Отака історія. Тож, власне, цей супер незвичайний, небанальний досвід трьохгодинного інтерв'ю польською з купою акторів, саморефлексії і повною презентацією, де розкладено по поличкам, хто я та що я, це мене надихнуло на те, щоб поділитись досвідом цієї рекрутації. Можливо, ви вже мали подібний досвід. Дуже шкода, що я нічого такого не чула до того. Але я хочу сказати у виправдання, що я розповіла багатьом своїм знайомим, і всі були з отакими очима, що взагалі таке буває, і що компанії настільки ретельно підходять до підбору персоналу. Тому мені здалося, що ця історія може бути цікава. Коментуйте, мені буде цікаво дізнатись ваш досвід. І побачимось в наступних історіях.
А ще мені дуже хотілося зробити якийсь прикольний бонус, який би доповнював цю трилогію відео. І я написала статтю про те, як я готуюсь до будь-якої співбесіди. Тепер я зібрала все в єдину схему, де я розповідаю, на що треба звернути увагу, що підкреслити, і загалом ділюсь своїми фішечками. Думаю, що працююча схема потрібна кожному в цьому житті, бо, знаєте, це дуже нестабільний світ, і ти ніколи не знаєш, чи завтра ти не будеш шукати нову роботу, нову сферу. Світ дуже нестабільний, і треба вміти обрати правильну схему, як підготуватись ефективно, швидко та з фінальним успіхом, з класним результатом. Я можу про це казати, тому що я знайшла роботу менше ніж за три місяці, враховуючи те, що один місяць були різдвяні свята. Тому мені здається, що ця схема працює. Якщо вона також буде цікава вам, переходьте в телеграм-канал, там пост, детальна схема. Па-па!